Цей комплекс будівель у центрі Гаги називається Бінненгоф. Тут знаходиться нідерландський парламент і резиденція прем'єр-міністра. 22 листопада у Нідерландах відбудуться дострокові парламентські вибори після відставки уряду Рютте. Уряд Нідерландів розпався після того, як не вдалося дійти згоди щодо міграційної політики. Рютте був прем'єр-міністром Нідерландів майже 13 років. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Нідерланди активно підтримували нас. Саме Нідерланди стали першою країною, яка пообіцяла передати Україні винищувачі F-16. Отже, що означають вибори в Нідерландах для України та хто може стати новим прем'єр-міністром Нідерландів? З допомогою такого посібника нідерландці визначаються, за кого голосуватимуть на виборах. Особливо його дуже люблять ті, хто не має часу вивчати програми та нові обличчя. Треба відповісти на 30 запитань, наприклад, чи потрібно у Нідерландах будувати більше атомних електростанцій. Користувач може вказати згоден, не згоден чи вагається з відповіддю. В кінці такого тесту результат показує, з якими партіями виборець погоджується найбільше. У виборах беруть участь 26 партій. Як і 2 роки тому, Народна партія за свободу та демократію, очолювана раніше Рютте, виглядає найбільшою партією. Зараз главою цієї партії замість Рютте стала Ділан Ешельгіос Зегеріус. І якщо Народна партія за свободу та демократію переможе, то можливо, що саме вона стане першою жінкою прем'єр-міністром Нідерландів. Трудова партія та Зелені ліві об'єднали зусилля. Їх також можна назвати друзями України. Переважною більшістю голосів вони обрали своїм лідером Франца Тіммерманса. Останні майже 10 років він провів у Брюсселі. Зараз його місце посів колишній міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Гукстра. Він був висунутий урядом на посаду єврокомісара після того, як Тіммерманс, який її, власне, і обіймав, пішов у відставку, щоб взяти участь у національних виборах. Варто зазначити, що все ж таки більшість партій підтримують Україну та хочуть продовжувати допомагати і надалі, згідно з їхніми передвиборчими програмами. Однак, наприклад, Форум за демократію називають темною конячкою, адже Форум за демократію був створений одним із ініціаторів референдуму щодо Асоціації Україна ЄС. Її лідера Тьєррі Боде критикують за проросійські погляди. Що ж до Рютте, то хоча спочатку він оголосив, що йде з політики, згодом заявив, що не проти у майбутньому зайняти посаду генерального секретаря НАТО. З Гааги власний кореспондент Укрінформу Ірина Драбок.